Привіт всім! Пофарбував стіл. В минулому відео я знімав вам без фарби в натуральному кольорі. А зараз він уже під фарбою. Фарба чорна. З відкритою порою будемо це все зашліфовувати, заматовувати, вірніше, і покривати лаком. І така структура і останеться. Це у нас ламель ясеня 2,5 мм. Основа МДФ. Ось так це все виглядає. Ось ніжки до столу вже почали висихати. Ось всю структуру видно повністю. Фарбуємо ми сайрлаком. Покриваю пістолетом фірми Welcome. Ну, ось така краса виходить. Кому цікаво, задаємо питання, ставимо лайки. Всім пока.